Терпіння має свої межі. Працівники Івано-Франківського шкірзаводу зібралися під стінами обласної держадміністрації, аби відвоювати свої тяжко зароблені гроші. Наймані працівники та керівництво філії «Шкіряний завод ТОВ «Спіловер» конфліктують від початку року. Заборгованість їхньої зарплати сягає з дві тисячі одинадцятого. Люди у розпачі, кажуть, не живуть, а існують, а ситуацію з хронічними невиплатами називають геноцидом.
А ми не живемо, ми існуємо. Покращення. Ми існуємо. Це не, як можна <laughs> сказати, що ми живемо, коли нема зарплати?
Продаю квасолю, бо маю в селі город і продаю квасолю на базар. І так виживаю. За квартплату нема з чого платити. А, а жити не знаю. Як вона думає, що, що як ми маємо жити. І те, це я рахую, що це геноцид проти нас, працівників.
В облдержадміністрації про проблеми заводу знають. До дві тисячі восьмого це було одне з базуючих підприємств міста. Однак кризу так і не пережило. На певний період вдавалося реструктуризувати борг, однак невиплати досі мільйонні.
Травня місяця е, зупинилась виплата заробітної плати в зв'язку з тим, що, як по- е, об'яснюють е, власники, немає замовлень, немає замовлень і так далі. Е, Ми на- е, звертались до, неодноразово до власника е, даного підприємства. Вона відреагувала, але це на певний період.
Доки вода збираються організувати збори працівників та керівництва для прийняття якогось рішення, у прокуратурі активно приймають позови зневірених людей. За цей рік уже подано двадцять чотири на суму сто тридцять тисяч гривень та на часі ще вісім на п'ятдесят п'ять тисяч. Після неодноразових перевірок факт заборгованості є, однак місцевий шкірзавод – це лише філія ТОВ «Спіловер», тому масштабну перевірку проводитимуть у столиці.
Всі основні договори по цьому підприємству, по закупівлі продукції, що заключалося з їхнім головним офісом, це підприємство з іностранними інвестиціями «Спіловер», яке знаходиться в місті Києві. Ця перевірка триває ще, висновків їх нема, але ми очікуємо їх на найближчим часом і будемо приймати якісь дії.
Якщо порушення доведуть, керівникам світить кримінальна відповідальність. В свою чергу людям гроші обіцяють повернути.